Так, друзі, привіт! Будемо розглядати далі книги. Ось вирішив сьогоднішню свою обновку показати. Мені в коментарях людина написала про дві книги, одна із яких була ось ця. Це рекомендації по тому принципу, що мені дуже сподобалась книга Анатолія Дімарова «Прожити і розповісти». А це у нас Юрій Мушкетик «Дороги, які нас вибирають». Це книга його така автобіографічна. Також тут різні в кінці приведені записки щоденника і останній його твір за його життя. Отака от несподівана пісня, повість. Придбав я цю книгу, друзі, в інтернеті. Обійшлась вона мені з доставкою в 200 гривень. В принципі, я вважаю, що нормальна ціна. Якість паперу, звісно, не дуже, але, я ж кажу, за таку ціну також є тут такі ставки з фотографіями. От. Буду читати. От, буду читати, буду дізнаватися, саме мені цікаво з ось таких ось нарисів дізнаватися про історію книгодрукування, книгонаписання, хоч радянського, хоч уже за вільної України, хоч ще часів Російської імперії. Різних часів, різні книги мені цікаві. Але з точки зору не просто взяти збірку якусь і там все розказується, а з точки зору почитати тодішніх письменників і дізнатись їхню думку, їхні роздуми і так далі. Книга це у нас якого року? Так, ага, 20-го. Харків Фоліо. Ось так, друзі. А зараз читаю Чудакова «Ложится мгла на старые ступени», роман «Іділія». Ну, подобається мені дуже, значно подобається. Бачите, ось таку кількість я прочитав. Ось така кількість — це сам роман, а така десь кількість — це книги. Це також записки з щоденників.
Ось так, друзі. Перед цим я читав «Ловець орлів». От, це для того, друзі, щоб ви не думали і не вважали, що я людина, яка збирає книги для того, щоб там тільки торгувати ними. Ні, друзі, мені книга цікава будь-яка і з точки зору прочитати її, от, щось дізнатися. Дуже багато читацьких планів у мене, уже стільки книг, що, мабуть, життя на них не хватить. Але потихеньку я не спішу. Читання книг — це не марафон, не гонка якась. От, вирішив вам ось такий ось коротенький вступ зробити по своїх таких читацьких планах і, як то кажуть, прочитане. Все в одному відео. Я не з тих блогерів книжкових, які будуть вам. От бачите, раз у мене ще одна така книга є. Ось така замальовка. Це я потім мене, як я показував цю, мене питали, чи не продаю. От, я її не продавав, тому що планував прочитати. Прочитав, відклав, хочу, щоб вона була в мене в бібліотеці. Але ось недавно попалась мені ця книга. Запропонував тим, хто в мене <laughs> питав про неї. От, а одна людина придбала уже дану книгу, а інша знайшла в бібліотеці своїх батьків. Ну, ось так буває. Але такі гарні книги попадаються дублі, я все рівно їх забираю, друзі. От, ось такий от незвичний вступ. Я ж кажу, я не буду вам розказувати на півгодини там про 5 книг, які вони чудові чи які вони погані. У мене трошки не такий формат. Добре, розглядаємо дитячі маленькі книги далі. Дивимось. Це у нас казки, так, сказки дядюшка Рімуса. Я брав, читав дві книги такі товстенькі, гарні в бібліотеці з дитиною. Я їй ці казки прочитав. Ну, сподобались вони мені. От, а приємно також от знайти. Так, це у нас кишиньовське видання, 89-й рік. Тут, я так розумію, деякі от вибрані такі казки. Також присутній календарик за 92-й і щось тут з якимись надписами. Шановна вас. Так. А, чекаю на вас в п'ятницю, бачите, о 18 годині, 91 рік. Ну, мене ще, друзі, не було. Ось так, коли вже хтось когось чекав. Такі тут ілюстрації, також, я вважаю, непогані, як на мене. Непогані ілюстрації. Ой, полетіли календарики далі.
Так, дивимося, продовжуємо. Так. Почемучка. Ось така підклеєна зошитом звичайним в клітинку. Такий ось швидкий ремонт. <laughs> Ну, можна розмалювати в зелений колір, наприклад, і вже буде більш гарно. Так, це у нас видавництво «Маяк», Одеса, 80-й рік. Це у нас віршики такі для дошкільнят. Відразу вам ще скажу своє враження від даних маленьких книг. Так як я їх передивився всі вже, от, і україномовні, і російськомовні, якось в голові склалось таке порівняння. Хочу сказати, що от видавництво «Веселка» все-таки це дуже великий був рівень. Рівень художників, рівень художніх редакторів, тому що такі там ілюстрації, такі художники були задіяні, друзі, що ось переглядаючи ось ці книги, не таке вони на мене справляють глибоке враження, як ті книги, які я показував в попередніх трьох відео. Можу вам сказати відразу. Але це як моє таке відчуття внутрішнє, воно може відрізнятися. Пишіть свої враження після того, як ми подивимось ці книжечки. Так, «Сірая шейка маминого сибіряка». Також мені попадалась вона дуже багато разів. Так. Також ось такий ось ремонт за допомогою зошита. От. Така зелена лужайка, також віршики для дітей. Так, «Аленький цветочек» Аксакова. Думаю, всі знають даний твір. Ну, чудові тут також ілюстрації, як на мене, гарні. Так, це у нас яке видавництво? О, «Веселка». <laughs> Ось бачите, друзі, «Веселка». «Веселка». Ось так. Так, далі. Видавництво «Малюк», 82 рік. Сова. Ось тільки попадалась. Така сова. От.
Навіть комусь я там відклав, здається, її. Так, альбом для малювання. Бачите, 88 рік. Така от розмальовка. Навіть спеціально написано. Але дану розмальовку ніхто так і не розмалював. Що я вам хочу ще сказати по запаху? Ось уже пройшло днів 4, як я знайшов ці книги. Уже не такий запах. Уже як ти отак гортаєш, от зараз я на камеру гортаю, вже я не так відчуваю. Все-таки він потихеньку вивітрюється. Думаю, з часом він взагалі пропаде. Якщо ще її гарно висушити. Так, браття Грімм. Выгодное дело. Така от казочка. Так, хотів я. Та що таке? Хочу подивитися. Ага, не зможу подивитися. А, ось тут, на першій сторінці, вибачте. Видавництво знову Малюк, 89 рік. Які тут наклади? Так, 600 тисяч. Ну, багато. Багато. Так. Як піп. Угу. 81 рік. А, трошки простраждала, бачите, книга надірвана. Так. Так, Хохлаткіна родня. Угу. Так, також дивіться, це альбом для розмальовка. Отака. Тут показані пташечки. А, і також її, бачите, чистенька, ніхто не розмальовував. Коротенько про самих птахів. Якийсь нарис такий собі. І розмальовка. 300 тисяч. Так, далі у нас Агнія Барто. Також Малюк, 85-й. Такі от віршики. Так, Ушинський. Бібліотека дитячого садка. Ось так. Так, знову Агнія Барто. Дом переехал. Так, видавництво Малюк. Багато цього видавництва. Як бачимо, віршики. Такі от малюнки.
Так, по дорозі в перший клас. Малюк, 86 рік. Так, Берестов. Так, далі книга у нас без обкладинки. Також тут уже, бачите, аж підтрухла. Оце що могло статися з цими, наглядно, що могло статися з цими книгами, бачите? Якби вони ще трошки побули там десь, де вони були, а вони просто би перетворились в ось таку целюлозу. Бачите? Це як такі книги, наприклад, розтворяють, щоб зробити з них туалетний папір. Виходить ось така целюлоза, яка потім висушується в рулони і готовий продукт для споживання. Туалетний папір, ось такий ось картон. От. Так що так. Так, постраждала вона вже, бачите, без палітурки. От, ну, нічого не зробиш. Про тигра Носов. Це вже дитяча література, 82 рік. Такі чорно-білі ілюстрації. Щось вони мені нагадують оцих, як у Нестайка Тореадорів. Не знаю, чому це якийсь кашкет такий. Тільки тут у Тореадорів була корова, які вони в очі там скакали. І на неї. Ось так. Так. Так, Микула Селянинович. Отак. Беліни. Угу. Такі от беліни. Так, Зоя Воскресенська. Це у нас іде мої перші книжки. Дитяча література, серія. Також частенько попадається, як і книга за книгою. Сад Толстого. От. Були такі серії. Знову дивіться, Агнія Барто. Сьогодні багато її. Мої перші книжки. Дитяча література. Я на уроці перший раз. 88 рік.
Так, беремо ось так. Мій перший букет. Тайц. Так, художник Бойко. Дитяча література, 89 рік. Є пошкодження. Ці книги такі, як більш читані, як на мене, більш ними користувались. Дядя Фьодор, Пес і кот. Успенський, так. Ага, також, бачите, вже розпочався процес. Який це рік? 92-й вже. Черкасов художник. Ось так. Так, Гутаперчивий мальчик. Ну, таких книги буде. Я ще одну зустрічав. Ну, в розбірах далі може буде десь. От, 84-й рік. Повість, тільки в іншому виданні. Такі от ілюстрації. От чомусь у видавництві «Веселка» вони якісь більш чи яскраві, чи я не знаю, як це описати. Може, ви мені підскажете. «Веселка», 83-й рік. От Бажов. Так, Браття Грім, сказки. Дитяча література. Також таку знаходив, таке простеньке видання. 89-й рік. Так, Лиса і Дрозд, 84-й, видавництво Малюк. Так, В горах. Видавництво Малюк, 89-й рік. Так, це у нас Сладков. У мене є Сладкова трьохтомник. А до речі, чому би вам його не показати? А ну зараз пошукаю. Так, друзі, розвалив пів хати. <laughs> Жартую. Прийшлося пошукати. У мене він там на задній, на поличці, на задній, в задньому ряду. От. Але знайшов отакий ось трьохтомник, широкоформатний. От, просто якийсь він неймовірний. Дитяча література, 88-й рік. От. На кожній сторіночці така якась, як не замальовка, то тваринка, там, то ще щось присутнє. От, майже на кожній, я кажу, дуже багато де. Цікаве таке оформлення. От, бачите, в трьох томах.
Так, друзі, вибачте, продовжимо. Я і штатив трошки вище підняв, щоб краще було видно. От, написало мені в телефоні, що закінчилась у мене пам'ять. Удалив там дещо і буду далі записувати. Ну, буває і таке. Третій том, і що сюди входить. От. Також мені дуже подобається, у мене є чотирьохтомник Біанки, такий зелененький, також широкоформатний. От. Даний трьохтомник, друзі, не продається. Це особисто мій. Мені він гріє душу. От, побачивши просто Сладкова, вирішив вам показати, що в мене таке є. Багато в мене ще є книг, які варті уваги. Буду їх потихеньку вам показувати. До того, як я розпочав знімати відео, до того, як в мене появився канал, я ходив на прийомку уже 2 роки. От, перед тим. Так що дещо я ще за тих 2 роки приніс такого, на мій погляд, цікавого, що можна буде з часом показати. От. А кому цікаво, друзі, хто мене підтримує, дуже вам вдячний. Кажу, спонсорство я поки на каналі вводити не буду. Спонсорами моїми являються ті, хто придбав мене хоча б якусь одну книгу. І я вам за це дуже вдячний. Так, далі продовжуємо. Ванда Хотомська. Ось так. Ух ти, дивіться, як цікаво. Тут така біленька, а я б зробив отак. І була б набагато цікавіша вже обкладинка. Вона би якось більш привертала увагу. Ну, але це на мій погляд. А так, якось не дуже, просто біла. Ну, добре, це мої такі свої. Так, продовжимо. Ой, вибачте. Так, ці книги, друзі, я всі вже забрав. Дитячі, мені їх завжди шкода. Так, "Веселка", 89 рік. О, дивіться. Запрошуємо вас на свято. День жінки. Трудівниці, яке відбудеться 8 березня. Внучка Юля запрошувала бабусю на свято. Дивіться, як таке. Вітаю, Юля. Це хтось із хлопчиків.
Щастя, бодрості. <laughs> Як цікаво, здоров'я, бодрості, щоб ти була вічлива до старших і щоб гарно вчилася. 92-й рік. Твій однокласник Слава. Ось так. Запросили бабусю, поздравили Юлю саму. І ось така ось книжечка. Чудові артефакти, але якось сумно. Мені особисто. Так, не знаю, як вам. Агнія Барто, Павел і... Так, і Павел Барто. Цікаво, так що я не зустрічав. Дівочка чумазая. Також без палітурки, на жаль. Ух, які ілюстрації. Віршики, які маленькі, а ілюстрації. Цікава книга. Так, і знову суперремонт в клітинку зошитом. Так, це у нас Пушкін, Веселка, 81 рік. Чехова каштанка. Так, бачу Чехова і відразу привіт Юрію Стадничуку. Це така якась уже, як у собаки Павлова, реакція. <laughs> Ось так, так, малюнки Валентина Гордійчука. Ось. Тепер у мене назавжди на все життя Чехов асоціюється з Юрієм Стадничуком. Так. Далі. Кропоткін. Петропавловська крепость. Був я тут, на Заячому острові, і в Петропавловській крепості теж був. Так. Так, уж верба вже вся пушиста. Отака маленька. Оце сказка про бабу Ягу. 89-й рік. Ух, який котяра страшний. Та й баба Яга така, дійсно баба Яга.
Отак. Так. Далі. Далі у нас, як завжди, Ленон. Так. Так, тут же Сибіряки і Ленон. Так, то були у нас дроворуби. Так, діти. Тепер вже сибіряки. Всі були. Так. О, оце цікаво. Єфім Чаповецький. Про славну коров... Ага. Славною коровку Настусію Петровну. Про славную коровну. Отак. Сказка, 84 рік. Так, знову Чехов. Дитяча література. Чехова, 80 рік. Так, Времена года. І це у нас читаємо самі. Оце три серії були. Книга за книгою, читаємо самі. І ось та ще третя. Дуже масові, дуже часто вони попадаються. Ну, в такому стані, звісно, не часто. Стан майже от ідеальний, так як і цей. Лісков. Неразменный рубль. Веселка, 82 рік. Також можна було дітям розкрашувати, бачите, і чорно-білі такі ілюстрації. Так, сказка о царе Салтані. Угу. Донбас. Донецьк, 87 рік. Ось так. Регіональне видання. Горшок каши. Читаємо знову Браття Грім. Так, була така серія Отрочество. І це у нас Бажов. У мене є така стопка цих різних книг цієї серії, мабуть, з десяток так точно я знаходив. Так, Суботник. Знов Ленон. Тільки вже хто? Ленон, а це вже хто?
То були вже. Це вже якісь, не знаю, будівельники і Ленон. Отак. Так. Дом. Угу. Крупская, так. Понятно. А, яка Крупская? Що в мене повилазило? Коршунов. Коршунов, друзі. А мені Крупська вже привиділась. <laughs> Після Леннона, мабуть. Так. Казки славянських народів. Казки славянських народів. Находив я вже таку також. І ви, хто бачив. Можливо, так. Кноре. Зелений пес. Також недавно знаходив. Вороб'їшко. Без палітурки. Максим Горький. І на сьогодні остання книга, видавництво «Маяк». Домрін. 89-й рік. Такі ось вірші. До речі, ілюстрації також цікаві. Ох, навіть дуже. Ой, який гарний котик. Добре, друзі, на цій ноті закінчимо сьогоднішнє відео. Дякую вам, друзі, за увагу. Дякую, хто підтримує. Дякую, хто не підтримує. На все добре.